І оце як попасти в те сонце, щоб не бути вся в плямах. Hello, dear friends, це bee mama. Їдемо на вокзал зустрічати нашу любов. Приїде любов. Одна справа, що спілкуватись, обійматись і багато всього переговорити, але й попрацювати разом, допомогти нам. Ми давно про це говорили, а також дещо цікаве зробити в театрі. Хто то до нас приїжджає, хто підписаний на інстаграм, то всі вже знають. А хто не знає, то зараз побачите. А хто це там такий красивий стоїть? А хто це так? Етюд на вокзалі. Я тебе знімаю. Лесі треба потяг, який йде 4 дні.
Да, щоб поспати 4 дні.
Боже, жінка дуже віддихає. Вона не працює, вона займається якоюсь хернею. Ну, прийшла на якийсь майстер-клас, там постояла, сказала, робіть щось. Вони все зробили. А вона поки посиділа спокійно, каву попила. Потім ще кудись поїхала, сказала, робіть щось. Вони поробили все.
І додому так само прийшла, кажу, ну зробіть генералку, наваріть їсти.
І вони такі.
Вона я все зробила, я сіла.
<laughs> І зараз і в мене так скаже в студії. Але так можна сказати бабушці. Ідемо.
Пішли.
І не один раз м'ячик кидали, правда? Але знаєте, що ми зробимо спочатку, перед тим, як його кидати, зробимо міні-виставу. Тобто ви вже такі талановиті люди, що ми зараз зробимо з вами сценку. Добре? Для того, щоб зробити цю сценку, треба зараз розійтися на цій сцені в різні її місця, куточки. Ніби заховатися. Так, ніби ви маленькі левенятка. І зараз ви знаходитесь в Африці. Добре? Ти такий страшний звірочок. Треба повільно, з різних місць, обережно до нього підійти, підповзти, тільки дуже повільно, не зводячи з нього оченяток. Ніби хто ти такий? Що це таке? Чи не вибухне? Ану, давайте, підкрадайтеся. Тільки обережно, я реально там дещо поклала, і коли я отак зроблю, може і серпантин з нього виповзти, а може і змійка. Я не знаю, що там всередині. Обережно, обережно. Олівія, не поспішай, доця. Не поспішай. Дивимось, дивимось. А ще зверніть увагу, навколо вас теж з'явилися інші левенятка. Звертайте й на них. Не бери руці. Чекай. Будь обережна. Молодець, що відповз, коли вона торкнулася, молодчинка. Ба! Розповзлись трошки.
Так. А що там бахнуло, знаєте, там народився всередині маленький крокодильчик. Ні, крокодильчик, він же ж такий зубастий, він хоч і маленький, то ти не поспішай до нього. Але дуже велике прохання. От зараз знов підкрадаєтесь, дочекайтесь, поки всі вийдуть. Візьміть Мауглі, станьте на ніжки і починайте одне одному кидати так, щоб Мауглі не впав, бо йому боляче, він же маленька дитинка. Окей? Ну давай. Телефон, якщо приходять смс, відповідаємо, кидаємо далі. Кидаємо одне одному мій телефон, айфон, без захисного скла. Будьте обережні, підходьте ближче, якщо треба. Головне руці тримати і хотіти зловити. Добре?
Я боюсь закидати. Я боюсь, що це буде.
І дивимося, що буде далі. Бо не тоді головне, коли ти кидаєш чи тобі. А як далі підуть діла? Бачиш, ти і стала відпочиваєш. Тобі не цікава доля мого телефону, знаєш, а треба, щоб була цікавенька. А трошки далі кидайте одне одному, не передавайте, а прям кидайте.
Это будет страшно. Мені. Мені.
От, стоп. Бачите, які ви уважні? А тепер все-таки трошки далі станьте. А ну давай. Ну що, лови, я тобі зараз буду кидати, а ти ловити. Ловиш? Уважно? Мені.
Я.
Готова?
Нет. Нет.
Давай трошки далі.
Лови.
Трошечки светрик тобі може завадити, ти його підтягни. Добре? Готова? Молодець, і мені. Давай, готова?
Два пальца.
І мені. Один з найкращих. Якщо він зміг, то і ми зможемо.
Ну давайте.
Не кажіть слово «не можу».
Підготовка.
Хорошо? Ви все можете, ви дуже талановиті.
Руки підготували.
Поїхали.
Кидай. Іди теж.
Почали!
Один.
Два, кажи.
Три.
Молодці.
Чотири.
Умнічка. Молодці. І ручки не ховай, одразу тобі може повернутися. То ти одразу ставай ловити, добре?
Тут.
Молодці. Далі ще.
2 часа скільки? Так, давай далі 8. 8.
Добре.
9.
Супер. Не поспішайте.
Я всі даємо.
А, шархани!
Почекайте!
Мауглі, Шерхани, Малі.
А я балу.
Я беру.
А лапками мені почекай. Ой, чекайте секунду, зависла.
А знаєте, що там класні пісні у Мауглі?
Зараз. Зараз розвисне.
Знаєте, якось дуже занадто активно. Ваша задача не звертати уваги на мене, знаєте, як відсторонюватись від поганої енергії. Типа, іди отсюда. Ми тобі не заважали ставити, ти нам не заважай грати. Окей? Приготувались? Пробуємо. Я зараз повільно. Покажіть, будь ласка, в кого м'ячики, підніміть руці вгору. От. На 1, 2 конект, на 3 м'ячики полетіли в руки, не падаючи. 1, 2, 3. Почти. Секундочку. Не кидай ось так. Кидай, знаєш, як знизу вгору. Давай з кожних твоїх рук. Раз. Мені повертай. Дякую. Ага. Мені повертай. Дякую. Молодчинка. Трошечки вище, добре? Молодці. Угу. Дякую. Опа. Тепер трошечки вище. Я кажу, молодець, що зрозуміло. Це. Апа. Дякую. Так, бачили, всі вміють. Молодці, тримай. Ще раз покажіть, в кого м'ячики. Супер. Приготувались. 3, 4, 1, 2, 3.
<laughs> Готувались, готувалися.
Цікаво дивитися, як бачиш поразку. Здається, раніше, ніж пробуєш виручити м'яч. Значить, два м'яча, в чому цей був, врізались одне в одного, але замість того, щоб їх підхопити, не знаю, впасти, нирнути, було так, ну я так і знала, ну не вийде це життя. Ну, слідуще попробуємо. Да? Приготувались. 1, 2, 3. Умнічки. 1, 2, 3. Супер. Не кидай, якщо не встигла на 3, просто перечекай. Добре? 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Коли я була
Все прекрасно, продовжуй, не збивайся. Ще раз, все хорошо. А текст продовжуй.
Коли я була в садочку, я постійно забувала брати з собою парасольку, хоча дощі дуже часто йшли. Проте, коли я її брала, дощі.
Добре, дотягнеш ритм. Окей? Добре. Доєдную текст, ручки, ніжки доробляю. Знаєш, що в мене нема віршика, а він для третього потрібен? То я його собі згадав, згадала і роблю. Добре? М'ячик – це просто моя потреба в партнері, так само, як і ритм. Це наскільки мені цікавий ти. Бо якщо цікавий я, не виходить в професії нічого. Тобто, коли я слідкую за собою, за своїми страхами, за своїми «ой, я не вмію, ой, в мене не виходить», не вийде. А коли я давай ще раз спробуємо з тобою, давай ще раз. Тобто мені цікаво, щоб у партнера вийшло, тоді і у мене виходить. У вас дуже красиве обличчя, у вас дуже свідомі і кльові очі. Ну, прям реально, я рада з вами познайомитися і дякую вам за сьогоднішній вечір. Обіймаю. Пішли обійматися.
Які серйозні? Хто серйозний? Ніхто не серйозний. Слава тобі, Господи. Боже, то понабирали серйозних дітей. Нащо нам треба серйозні діти? Лапами мені потілімпаєте щось.
Абракадабра!
Абракадабри малі.
Абракадабра, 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 абракадабра.
Ухитала подругу. Женщина 5 годин відпрацювала з дітьми. Якось треба це зараз скинути, це напруження. Заведу її зараз до себе додому, <laughs> зажену її в душ, <laughs> нагодую її їжу і примушу її лягти. Завтра буде новий день. І нові цікаві тренажі. Отаке же.